Гарного сім'я, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене будуть коржики. Захотілося мені коржиків спекти, чи то до кави, чи до чаю. Хто вже як забажає, каву я дуже люблю, каву я п'ю декілька разів на день. Значить так. Сьогодні треба одне куряче яєчко. Сіль кладу я майже в першу чергу, бо того, що Професійна звичка, щоб не забутися сіль покласти. Солі треба десь одну четверту чайної ложки. Дрібку солі. Тепер цукор. Тут у мене 4 столових ложки. 90 г приблизно, чи то 100. Ось так. Тепер це я зараз перетру. Так, перетерла дівчатка я яєчко з цукром і сіллю. Тепер додаю сметани. Із дві ложки сметани я додав, можна олії, можна кефіру, в кого що є. Тут не принципово. це якраз сметанку викладу. Сметанку я теж тут розмішаю. гарненько. Розпушувача. Розпушувача я кладу повну чайну ложку, не менше, ніж 8 грамів. А якщо соду будете класти, то півчайної ложки погасіть. В оцеті чи, чи як? Ось так. Дівчатка, тепер смальцю треба. Десь грамів 30, я ось так покладу повну ложку. Можна маргарину покласти, але то вже буде не те. Тоже вже будуть інші коржики. Висипаю борошно. Борошна треба від 220 грамів приблизно. Якщо треба більше, то як будемо замішувати, то додамо більше. Зараз я почну замішувати. Смалець хай собі так грудочкою і буде. Смалець вміситься, ніде він не дінеться. Ось так. Це я одразу починаю ложкою замішувати, щоб зрозуміти. Чи треба, поки руки не в борошні, ще нам борошно. Тепер замішую до потрібної консистенції рукою. Все вийде, все буде добре. Тісто любить і спокій, гарний настрій, все буде добре. Треба вірити і надіятись добро. Все буде добре. З борошном я вгадала. Вже додати не буду. Це я гарненько зараз вимішу. І все. Тісто вже я замісила. Таке гарне. Ось таке тістечко вийшло. Я його покладу. Можна в плівку, можна в кульочок, так як я. І в холодильник хвилин на 15. Любе тісто любить відпочивати. Хай водички відпочине. Відпочило а тепер, що я роблю? Просто так припиляю поверхню борошном і розкачую десь товщиною в пів сантиметра кістом. Я зроблю чотирикутник, щоб мені було зручно нарізати. Ось такий прямо Тепер я беру цукор і ось так трошу зверху цукром. І злегенька ось так я вкачую. І що далі, дівчата? Можна повидалювати різними формочками. Ось у мене ось такі всякі різні формочки. От. Можна ось такою. Можна звичайною чаркою, стаканом, хто як любить. А я просто ось так різаком поріжу. Ось так. І по діагоналі можна. Хто як хоче, так і ріжте, кому як цікаво. Я ось такі поробила ромбики. Ось так я поскладала. Можна зверху покласти повидло, хто якого хоче, можна взагалі нічого не класти. І ставлю розігріту духовку 180 градусів, десь хвилин може до 15. Ось таке, дівчатка, в мене вийшло печиво. Ось таке по структурі, знаєте, і пахне так. Ну, справжнім печивом. Чимось нагадує тії зірочки. М -м -м. Супер, дівчата. Дуже смачно Я не в баню пісочне. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, все найкраще. Бережіть одне одного і допомагайте одне одному. Будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!